Осмислення пройдешнього шляху у цифрах значиться в десятках наукових праць. Тисячі студентів, сотні колег можуть засвідчити безмежну відданість своїй справі і любові до науки, до історії української журналістики. Заслужений професор університету Степан Андрійович Кость, один зі світочів факультету журналістики, відзначає сьогодні вісімдесятирічний ювілей. Прагнення до знань і розширення наукових горизонтів завжди були рушійною силою для Степана Андрійовича впродовж понад п'ятдесят років викладання на факультеті журналістики. Поруч із ним завжди були колеги, з якими він розвивав факультет та формував академічне середовище.
Я про Степана Андрійовича був, залишається дуже високої думки і вважаю, що Степан Андрійович відноситься до цієї когорти науковців нашого факультету і не тільки факультету, зрештою нашого університету, яких потрібно надзвичайно шанувати. Степана Андрійовича можна побачити не тільки на факультеті, але його можна бачити у наукових бібліотеках міста Львова. Його там знають, поважають. І він, власне, своєю поведінкою, своєю невтомною працею служить прикладом для всіх нас, для, особливо для студентів. Пригадався один момент з історії діяльності Степана Андрійовича. Це коли було проголошено незалежність нашої держави. Степан Андрійович очолював Народний рух України за перебудову від нашого університету. І, наскільки я пригадую, Степан Андрійович разом із головою трудового колективу нашого університету відстоювали, захищали статут університету у Міністерстві освіти і, і науки України. І, власне, там Степан Андрійович дуже чітко зайняв позицію щодо захисту цього статуту. І це символізувало про те, що професор Кость Степан Андрійович активно включився в відродження, національне духовне відродження нашого університету.
На факультеті розповідають про наукові здобутки професора та акцентують увагу саме на дослідженні історії української журналістики.
Його публікації, його підручники, його посібники, монографії, які він самостійно видавав і видавав з працівниками кафедри, яку він тривалий час очолював, є дуже важливими в контексті формування національної свідомості українських студентів, виховання у них національної гідності і честі. В Степана Андрійовича є чому повчитися як вченого, як праці якого формувалися і формуються сьогодні на методологічних засадах. І свідченням такого є, наприклад, у журналі «Універсум» є його потужна стаття яка вартує того, щоб вона була обговорена багатьма, і в тому числі істориками. Називається вона «Історія України від Ярослава Грицака і деякі враження читача, якого спровокував автор». Це заголовок. Так глибоко, так методологічно, так виважено і ґрунтовно, і доброзичливо, принципово я не читав жодного матеріалу, який стосувався праць Грицака.
Найголовнішими для Степана Андрійовича завжди були студенти. Тисячі молодих людей, яких він навчав, підтримував і допомагав. Його посібники та монографії стали дороговказом не лише в навчанні, а й у професійному житті.
Дякую Степану Андрійовичу за те, що навчив мене думати, за те, що навчив мене перечитувати тричі і дивитися на події не просто як на події, а на їхній контекст.
Дякую Степану Андрійовичу за те, що він мене навчає. Для мене він ходяча енциклопедія, що зібрала в собі найголовніше – це любов одне до одного, розуміння і пам'ять.
Вдячна Степану Андрійовичу за те, що він навчив мене аналізувати інформацію, шукати цікаві факти і бути готовою до того, що провокативні питання можуть ставитися і потрібно мати змогу і силу на них гарно відповісти.
Я хочу подякувати Степану Андрійовичу за те, що він навчив мене не боятися висловлювати свою думку, навіть якщо вона різниця з викладачем, і за те, що навчив аналізувати критичну інформацію.
Викладач університету має бути або в аудиторії, або у бібліотеці, зазначає професор Степан Кость. Книги завжди були і залишаються його світом, а читальні зали бібліотек – другим домом, де сукупно провів десять років. Професійний вплив професора виходив далеко за межі факультету. Він допомагав студентам із різних галузей, приймав іспити, надихав та ділився досвідом.
Степан Андрійович дуже важлива людина в моєму житті. Чому? Тому що в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли я вступав до університету, він мене приймав вступний іспит. Завжди вражала його постійна така працелюбність, його націленість, його те, що він читав багато, те, що він намагався, як він сам казав, вивірити будь-яку публікацію, зробити, ну, власне, науку достовірною. І як він мені казав, свого в кінці вісімдесятих років він активно працював в спецфондах, в таких сховищах, які були закриті в радянській, для радянських викладачів, для радянських науковців. Він там знаходив багато надзвичайно цікавого. З останнього я хочу відзначити його прекрасний посібник про антиукраїнський голодомор двадцять третього року. Це була, це є надзвичайно цінна і вартісна праця. Вона важлива буде не тільки студентам, але й науковцям.
Не оминула Степана Андрійовича і письменницька царина. Професора згадують і як легендарну особистість.
В моєму доволі довгому, вже й насиченому житті мені довелося зустрічати людей святих і людей легендарних. Про святих, очевидно, Скаже Всевишній вже, а про легендарних можна написати книгу. Так от, до таких легендарних людей у моєму житті, в моїй біографії належить Степан Андрійович Кость, професор, з яким доля мене звела ще в вісімдесят сьомому році. Як кожна легенда, його іпостась творча, власне, легендарна, складається із трьох таких частин. Це зовнішній вигляд людини, це те, що вона зробила, тобто у його вимірах це текст і біографія його. Всі три іпостасі, вони е, унікальні для нього. Зовнішність Степана Андрійовича, хто знає, е, бачив його унікально. Погодьтесь, тексти його е, від театру, від театральних рецензій і, і до е, історії журналістики, до історії тепер воєнної вже підручники, посібники, монографії. Ось, тобто це справжній професор. І це інтелігент теж рідкісний. Він як справжній інтелігент, а інтелігент – це е, інтелект плюс моральні якості. Е, так от, е, наскільки я теж знаю науковців, е, то він якраз відповідає слову інтелігент.
І сьогодні, в день ювілею професора Степана Костя, учні, колеги та друзі кажуть найважливіше – вітаємо та дякуємо за спільні спогади та проєкти, які неодмінно ще будуть.
Хотілося б йому побажати насамперед такого кріпкого, доброго здоров'я і подякувати йому за цю його працю на благо факультету, на благо університету і, зокрема, для наших, для нашої української журналістики. І нехай Степан Андрійович береже його Господь Бог, а ми йому, ми йому шануємо і бажаємо йому многая і благая літ.
Я йому бажаю нових наукових звершень, нових публікацій, чекатиму нових книжок і, звичайно, гарного міцного здоров'я. Я думаю, що він ще багато чого зробить для нашої науки.
І вітаючи його сьогодні з такою потужною датою, приємною датою, як ювілей, ювілей немаленький, це вісімдесят років. Степане Андрійовичу, надалі бажаю вам потужної, щирої, принципової праці, яка би служила утвердженню української національної освіти, української журналістики. Щасти вам!
День його першого вісімдесятиріччя. Я бажаю йому стільки здоров'я, щоб витерпіти те щастя, яке він собі придумав, і повну чашу Божої благодаті.
До зустрічі в нових випусках. Ростислав Чайка, Надія Хара, Андрій Вовк, Franko TV.